Залишилося всього 2 дні, і це наш неймовірний день, наш неймовірний шанс змін. 3 жовтня в п'ятницю, в День Венери, відбудеться піст Екадаші. П'ятий піст Екадаші, який ми будемо проходити з вами разом. Дякую кожному з вас, хто тримає піст Екадаші. Ви робите для себе, для свого життя неймовірний подарунок. Дійсно, піст Екадаші робить неймовірні зміни. Він дарує усвідомлення, дарує гармонію всередині і спалює всю негативну нашу карму. Це вже, я вважаю, неймовірна кількість подарунків, але це не все. Люди дійсно усвідомлюють себе по-іншому. У деяких людей відбувається таке яснобачення, куди рухатися далі, що робити, що відпустити життя. Люди починають після посту Екадаші зміни в своєму житті на краще. Хтось починає духовні практики, хтось починає читати такі глибокі книги, хтось починає змінювати харчування, і це дуже-дуже розповсюджені випадки. Тому, якщо ви ще думаєте, проходити піст Екадаші або ні, ну я хочу розвіяти ваші сумніви, просто почитайте відгуки людей, які проходили цей піст Екадаші разом зі мною. Ви будете дуже сильно здивовані, і я впевнена, це вас надихне пройти цей піст. Це всього на один лише день. Я думаю, кожен зможе. Якщо хочете проходити самостійно піст Екадаші, вся інформація є в відео на моїй сторінці. Дивіться мої відео, вивчайте інформацію, проходьте самостійно. Якщо ви хочете доєднатися до закритої групи, особливе таке наше місце, проходити піст Екадаші зі мною в колі однодумців, з мотивацією, з підтримкою, з додатковою інформацією, пишіть мені в особисті повідомлення слово Екадаші, я надішлю інструкцію, як до нас приєднатися. Починаємо вже зовсім скоро. Обіймаю кожного з вас і чекаю вас в цьому особливому дні.